Друзі, привіт! Дивіться, бувають ситуації, коли ви думаєте або відчуваєте, що от якось ви так це зрозуміли. Ну, слова, дію і так далі. І надалі потрібно не додумувати, фантазувати, а просто уточнити. І дійсно психічно здорова людина, вона вам пояснить і скаже, що насправді він, вона мала на увазі своїм словом, ділом і так далі. І у вас не буде такої якихось сумнівів. Тобто ви будете розуміти, так, я це зрозуміла так, мені це підтвердили або спростували. Окей. Якщо це психічно нездорова людина, то ви це також зрозумієте, ви будете бачити такі всякі каруселі, і вас будуть там виставляти якоюсь дурною і так далі, і так далі. Просто прояснюйте все, що вам здається, ви зрозуміли певним чином.